Фотографы, присаживайтесь.
Зразу хочу розпочати з того, що розумію, якщо ми наблизимося до ваших запитань, то перше ваше запитання буде очевидним. Я зразу хочу на це запитання сказати у відповідь так. Тобто я планую балотуватися на посаду президента України. 29 березня буде проходити з'їзд, на якому я буду просити партію «Батьківщина» офіційно висунути мене кандидатом на найвищу посаду держави. Я відчула на собі, що таке, коли не працює жоден закон, жодне право і навіть жоден моральний елемент роботи влади. Я відчула те, з чим живе багато років в незалежній Україні кожен громадянин, кожен українець. Те, що я як політик на собі випробувала у в'язниці, насправді не розуміють більшість тих, хто представляє народ в Верховній Раді, в уряді і в тому числі на Банковій, в будинку президента. Але я можу сказати, що я відрізняюся від всіх кандидатів в президенти, що я зможу це зробити, причому розділити олігархічні риси великих кланових корпорацій, розділити з їх реальним бізнесом, і при цьому бізнес залишиться живим. Тобто він буде здатний далі працювати і жити, але вже не в якості олігархії, яка впливає на політику і яка користується політикою. Але давайте чесно скажемо, 22 роки всі уряди, всі президенти вносять антикорупційні пакети законів, постанов, звітують перед світовою спільнотою, отримують фінансову допомогу. Власне кажучи, я не пам'ятаю жодного президента або прем'єра, який би не боровся з корупцією. Найбільш гучно з корупцією боролися якраз Янукович і Азаров. Але думаю, що сьогодні громадяни України однодумці в тому, що нічого не змінювалось всі 22 роки. Корупція як була, так і залишилася суттю нашого життя. І більше того, сьогодні прийшла нова влада, сформовані нові кадрові призначення. Але в Україні серед людей є відчуття, що не тільки нічого не змінилося, а навпаки перехоплена естафета і все далі іде як завжди.
Я думаю, що мені варто балотуватися в президенти України, тому що без перебільшення, якщо ви проаналізуєте і згадаєте моє політичне життя, то, можливо, я єдина людина серед лідерів партії, яка реально продемонструвала, як треба згортати корупцію в цілих сферах української дійсності. Я думаю, ви не забули 2000 рік, коли я була віце-прем'єр-міністром. Тоді практично енергетика, паливно-енергетичний комплекс були очищені від корупції за 7 місяців. Ви можете перевірити, в інформаційному просторі все зберіглося.